Найяскравіші картини малюються в найтемніший час. Коли місто поглинула темрява, я побачила світло всередині кожного з нас. Люмінесцентне і стійке, яке ми випромінюємо, коли навколо немає жодного тепла. Це світло наших сердець. Коли навколо гуркіт, а свідомість страждає від новин, я йду в майстерню і занурююсь в колір, в ідеї, і викладаю це світло на полотні. Колір сам по собі дає силу та енергію. Я створюю, бо це мій ресурс і втеча від реальності. Бути митцем сьогодні – це велика відповідальність. Відповідальність ділитися цим світлом з вами і з усім світом. Створивши шовкові подарунки з брендом KHUSTYNA, ми хочемо дати вам підтримку і натхнення, які можна вдягати щодня і розповісти всьому світові, які ми є фантастичні. Я хочу, щоб ви відчули цю надію, відчули жагу до життя, відчули ваше внутрішнє світло.